Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Я вас вітаю на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дуже хочу подивитись Київ, Бровари, Бориспіль, Білу Церкву на жовтень. Подивимося, що наша влада запланувала. Взагалі, що чекає на місто, що вам важливо знати вже зараз. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Київ, жовтень. Карта дуже схожа, дивилась Одесу. Проблема йде з ресурсами, світла вода. І проблема йде як влучання в ті ж самі місця. Вогонь буде в місті. І буде таке відчуття, що ворог діє за якоюсь системою. Можливо, зараз будемо уточнювати повторення масованих з якоюсь періодичністю. Я пам'ятаю, що в минулому році це були понеділки. Потім понеділок, вівторок, і він якось так раз на тиждень влаштовував, от згадайте, жовтень, осінь, він влаштовував обстріли. Зараз будемо дивитися. Київ, жовтень. Ну, повернути диявол, ворог повернути в сторону Києва. Дуже хоче забрати ресурси. Хочу сказати, що ресурсів мало. Притримуємо, можливо, якісь навіть виплати, можливо, якісь дотації, можливо, якісь проекти. Треба зібратися з силами і сконцентруватись на собі, київляни, кияни. Тікати чи ні, тут вирішує кожен за себе. Але швидко приймати рішення, хаотично нема сенсу, бо буде якийсь момент, що дуже гучно, потім період тиші. Переміщувати будуть до вас людей, які зовсім без житла, які шукають прихистку і грошей, допомоги. Будуть переміщення, причому з якихось поруч регіон, може Суми, от поруч їдуть, не зі сходу. Мої хороші, будуть страшні моменти, і буде здаватися, що не закінчиться обстріл.
Але то тільки залякування, кажуть. Дуже багато переміщених осіб у ваш бік. Тут ще може показувати, що люди чомусь будуть вимушені повертатися до Києва, але як ні з чим. Дуже важке повернення до Києва. Київ жовтень. Летить, Київ жовтень, летить. Ось знову будуть якісь питання, що в місті гроші неправильно розподіляються. Це все замнеться, це не дійде ні до судів, ні до куди. Багато поховань. Можливо, когось завалить, під завалами, можливо, хтось буде. Слухайте, буде такий момент, якийсь удар показує, ми будемо дивитись потім потижнево, да? А удар показує, що в темряві сидите. Може бути таке, що якось без світла, без води. На короткий час залишитись, але і жертви будуть. Тут ворог буде атакувати, тут не одну атаку показують. Він, ну, на жаль, досягне якоїсь частини своєї мети. У нього дуже обширні плани. Київ, жовтень. Вогонь іде. Ну, знову диявол випадає вам. Він прям хоче, знаєте, увірватися в буденне життя, вогнем зайти, дестабілізувати буде. Кажу, гучно-гучно, потім затишшя. Все одно показує, що щось інфраструктурне, вода, енергетика постраждає. Але відновиться. Влада в жовтні. Що думає? Ну, знову диявол виходить. Про ворога думає. Про місцевих багато думає. Не може, дивіться, от дисонанс буде. Всі зусилля зараз підуть на фронт, і гроші підуть на фронт. І увага буде концентруватись на тому, щоб просунутись вперед. Це зараз найголовніше. Кажуть, що місцеві, хай місцева влада з ними розбирається, а на рівні загальнодержавному у нас зараз в пріоритеті бойові дії. Влада буде думати, як ліквідувати, де взяти сили, щоб ліквідувати наслідки. Тут буде неприємний момент. Біла церква, жовтень.
Якась їде допомога, укріплювати будуть Біла Церква, жовтень. Може бути гарний період, гарний період. Будуть щось ваші, ну, з вашого міста військові на фронтах святкувати, колесо фортуни на вашому боці, офіційні візити і надання допомоги. Бровари, жовтень. Таємні плани. Вогонь, є небезпека для міста, для району. Є небезпека, і причому так неочікувано. А один момент — це коли буде масований. Потижнево будемо дивитись, бо показує основне по місту — це вогонь, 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 втрати серед цивільних. Рухи де великі. Давайте подивимось Бровари і Бориспіль разом. От, показало. Я думаю, мені йде залежність від Києва чомусь по ресурсах. Ви також будете відключені як від води, від світла. Це буде пов'язано з руйнуванням якось в іншій частині. Будуть проблеми з ресурсами, будуть. І Бровари, і Бориспіль показує, що влучання по району. Є вогонь, іде вогонь. Намагаємось захистити, але ми, на жаль, не можемо це повноцінно зробити. На це є підстави, бо ворог, якби ми все одно, знаєте, менше ураження. Тут можливо просто, що ми збиваємо, і все одно ворог уламками, да, руйнує нашу інфраструктуру. Ну, тобто ми не можемо зовсім не збивати, розумієте? Збиваємо, все одно щось падає, але вже не такий урон, як від того, якщо б ми не збивали. Зовсім без вогню чомусь ми не можемо так зробити, знаєте, чи заздалегідь збити. Ну, от такий момент, що все одно воно буде майже до міст долітати.